Зараз я збираюся взяти ексклюзивне інтерв'ю у наших гостей і дізнатися, що вони думають на тему щастя. Добрий день, хвилинку вашої уваги. Я кореспондент шкільного телебачення Гриб Маргарита. Ми знімаємо фільм про щасливих людей. Дозвольте вам задати декілька запитань. Чи ви вважаєте себе щасливою людиною?
Цікаве запитання. Так, звісно, вважаю.
А що для вас є щастя?
Щастя для кожної людини своє. Мені дуже подобається вірш Едуарда Асадова, там, де є такий невеликий куплет, де просто говориться, що щастя, по-моему, просто, бывает разного роста, от кочки и до Казбека, в зависимости от человека. Для мене щастя, що я маю чудову донечку, що я маю роботу, що я живу у нашій чудовій країні. Ну, взагалі я щаслива, що мене оточують дуже гарні, порядні, добрі люди, що я маю можливість ще, крім роботи у міськву, і викладати учням у школі. Тому я себе почуваю щасливою.
Дякую за увагу. Всього вам найкращого.
Будь ласка.
Чи ви вважаєте себе щасливою людиною?
Вважаю.
А що для вас є щастя?
Щастя — це коли є велика дружна сім'я, коли всі члени родини здорові, е, мають роботу, гарно навчаються, поважають один одного. Це коли ти на роботі маєш свою улюблену професію і почуваєш себе на роботі комфортно. Це коли тебе оточують завжди гарні, щирі люди.
Дякую, було приємно з вами поспілкуватися.
Спасибі.
Себе щасливою людиною.
Вважаю.
А чи ви вбачаєте своє щастя в роботі?
М, Так. Вбачаю в роботі щастя. Можливо, не, не все ж в роботі і щастя і взагалі. Щастя, що це таке? Це щастя, коли е, ряд компонентів, якісь чинників разом об'єднуються, але більшість часу проводимо на роботі в своєму житті. То як на роботі складується, так можна до щастя його трішки приєднати.
Дякую, було дуже приємно поспілкуватися.
І мені теж.
Те, Шкільного телебачення Гриб Маргарита. Ми знімаємо фільм про щасливих людей. Дозвольте вам задати декілька запитань.
Добре.
Чи ви вважаєте себе щасливою людиною?
На сто відсотків.
Це добре. Так що для вас є щастя?
Е, Найбільше для мене щастя – це мої діти. Це мої власні діти, двоє дітей, донечка і синочок. І мої учні, теж мої діти.
Дякую. Всього вам найкращого.
І вам.
Я кореспондент шкільного телебачення Гриб Маргарита. Ми знімаємо фільм про щасливих людей. Дозвольте вам задати декілька запитань.
Будь ласка.
Чи ви вважаєте себе щасливою людиною?
Так, однозначно, я щаслива людина, тому що я маю найбільше щастя жити.
А ще що для вас щастя?
Ще в чому щастя? Щастя в здоров'ї, щастя в дітях. Щастя в тому, що людина знайшла себе і мала можливість відтворити свій талант в продовженні чогось. Ми продовжуємо себе в наших дітях. І в цьому щастя.
Дякую, було приємно поспілкуватися. Всього найкращого.
До побачення.
Шкільного телебачення Гриб Маргарита. Ми знімаємо фільм про щасливих людей. Чи ви вважаєте себе щасливою людиною?
Ну, я вважаю себе щасливою людиною, так як я працюю з дітьми. А праця з дітьми – це завжди щастя, тому що в, в, е, ростить підростаюче покоління – це найпочесніша мрія кожного.
А ще що для вас є щастям?
Щастям, ну, мати любиму роботу, мати доброзичливий колектив, родину щасливу. Це є і щастя.
Дякую, було приємно поспілкуватися. Добрий день.
Доброго дня.
Я кореспондент шкільного телебачення Гриб Маргарита. Ми знімаємо фільм про щасливих людей. Дозвольте вам задати декілька запитань.
Добре.
Що для вас є щастя?
Щастя кожна людина розуміє по-своєму. Для мене щастя – це коли е, поруч зі мною люди, яких я люблю, з якими мені йти по життю, яких я поважаю. Щастя – це здоров'я моєї родини. У мене є два сина. І моє найбільше бажання в житті, щоб вони були щасливими, здоровими, і в житті в них все склалось так, як хочуть вони, як хочуть їхні батьки. Тому для мене щастя – це щастя моєї родини.
Ви вважаєте себе щасливою людиною?
Так, я щаслива людина. У мене є гарна родина, у мене є улюблена справа, якої я присвячую своє життя. Тому я щаслива.
Дякую, було приємно поспілкуватися. Всього найкращого.
Мені теж.
Добрий день.
Добрий день.
Я кореспондент шкільного телебачення Гриб Маргарита. Нещодавно в нашій школі відбувся демократичний форум, на якому ми обговорювали т- питання демократії в нашій країні, в школі, в місті. Учні нашої школи вирішили звернутися до вас як до міського голови з різними проханнями. І дозвольте вам вручити ці листи, і коли у вас буде вільний час, будь ласка, перегляньте їх.
А, дякую.
І ще дозвольте вам задати декілька запитань.
Та, раді Бога.
Маргарита, вибач, ти ще скажи, будь ласка, при вирішенні цих питань
При вирішенні цих питань е,
ви можете?
ви можете бути корисними.
Ми можемо бути вам корисними, вам будемо допомагати.
Да, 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 да. Ну, правильно, да, зрозуміло.
А ви вважаєте себе, ви вважаєте себе щасливою людиною?
Ну, да, е, взагалі, якщо продивитися свій життєвий шлях, то я себе вважаю щасливою людиною.
А чи легко бути мером?
Е, Дуже нелегко, тому що м, посада міського голови – це найнижче звено в всій цепочці влади. А ви розумієте, що таке найнижча цепочка влади? Це е, треба безпосередньо вирішувати всі проблеми. От ваші, по розширенню школи до першого-третього ступеня, по асфальтуванню доріг, по, ну, від народження до смерті людини. А це дуже складні проблеми, особливо сьогодні.
Дякую, було приємно спілкуватися. Успіхів вам у роботі, всього найкращого.
Спасибо.